Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 8 грудня 2025 року, і у нас фінальна частина серії відео про вирощування ківі з насіння. Звичайно, нагадую, що ви прямо зараз можете підписатися на наш канал. А кому цікаво, то може за посиланням подивитися і попередні частини з моменту висіву насіння і до сьогодні. Якраз немає світла у нас, тому є нагода зняти коротеньке відео. Ну, так ось перед нами однорічні сіянці ківі. Вони добре визріли, бачимо. Листя з них усіх уже опало ще до морозів. І зараз у нас є два шляхи до їх подальшого використання. Перший – це висадка у відкритий ґрунт на постійне місце. І тут вже нам потрібно дочекатися цвітіння і можливого плодоношення. Але тут потрібно врахувати, що зацвітуть наші рослинки на п'ятий, сьомий, а може і 10-й рік. А з тих, які зацвітуть, з кожних 10 мінімум 6 будуть чоловічими рослинами. І другий шлях, для чого вони мені потрібні, це використати їх як підщепу для форм, що мені потрібні зараз. Ну, спочатку декілька слів перед історією цих сіянців. З того моменту, як я їх пересадив у ці пакети, один можна поставити трохи ближче, вибрати. Ось який гарний корінь. Я їх догляд полягав за ними тільки у поливі. І ще я встановив ось такі опори. Правда, вони не дуже допомогли, тому що тут є прям такі, можна сказати, не дуже рівні. Ось можна побачити, не дуже рівні. Або прямо якісь такі криві сіянці. Але нічого, тому що нас тут цікавить тільки оця частинка над кореневою шийкою. Оця частинка сюди ми будемо їх щепити. Це все інше будемо відрізати. Так само тут. Тобто щепити ми тут можемо легко. Далі це все нас не цікавить. І хочу зараз заміряти, який у них тут у нас Який у нас тут діаметр? Ось тут, де ми будемо щепити. Що у нас? У нас 4,5 міліметри. І цей буде трохи тонший. Тут у нас буде 3,5 міліметри діаметр. Але цього мені достатньо. І тут я зумію вже зробити щеплення. І головне, що у мене постійно під рукою є матеріал, тобто можна підібрати для щеплення, для прищепи відповідно за діаметром будь-який. І хочу звернути вашу увагу, ось тут у мене є такий, ось такий у мене є сіянець. Їх навіть тут можна ближче піднести, їх є навіть два. Оцей маленький я навіть не помічав. Але звернемо увагу на цей сіянець. Тут насіння було посіяно прямо в цей горщик, і з цим сіянцем ми нічого не робили, його не пікірували і не пересаджували. І ось бачимо різницю із цими сіянцями, які пересаджувалися і пікірувалися. І тут навіть можна подивитися, що тут досить слабка коренева, тобто її навіть не видно через отвори. А тут на цих сіянцях бачимо, що тут у нас робиться, який потужний корінь. І зараз давайте вже поміряємо, який діаметр тут у нас. І тут у нас буде діаметр ось так у нас буде тільки 2,5 міліметри. Ось у такий сіянець я не зумію ще нічого прищепити. Його буде потрібно вирощувати ще один сезон. А такої мороки мені, в принципі, вже і не потрібно. І хочу сказати, що на сьогодні я вже знаю, що мені не вистачає. Укорінялися живці ківі і добре укорінилися жіночі живці з жіночих рослин, а з чоловічих у мене явно не вистачає, тому я їх якраз і у цій сіянці і буду щепити. Терміни щеплення і результати я вже показував, тому повторюватися я не буду. Ну і таким чином наш міні-серіал закінчився, але на вас чекають нові випуски як про ківі, так і про всі інші наші цікаві рослини. До зустрічі!